Згідно із прогнозом погоди, на дорогах Житомира можливі небезпечні ситуації через ожеледицю. Тож комунальники, не очікуючи початку снігопаду, з 8 вечора понеділка почали посипати дороги міста.
Заступило на чергування на 8 вечора і вночі вийшло на розчистку вулиць міста 6 машин, висипали до 200 тонн протижеледних матеріалів. І зранку продовжили.
За словами комунальників, довелося залучити і техніку підрядних організацій через нестачу машин підприємства.
Техніки номінально то чимало, її близько 50 одиниць, але це в тому числі і грейдери, навантажувачі, мала техніка. В зміні зазвичай 5-6 одиниць техніки такої робочої, яка може сипати або горнути, або і те, і те, комбіноване.
Першочерговою задачею комунальників є очистка мостів та головних вулиць. Поступово прибиратимуть і другорядні вулиці.
На тротуари вийшли працювати більше 100 чоловік, там і комунальщики, і управляючі компанії. Ну, на зараз, бачите, все пливе, якби дороги вже солені, піском оброблені, тобто центральні вулиці взагалі вже там асфальт стікає вода.
Наразі одна з проблем підприємства – нестача робітників.
Є ділянки, де техніка не може проїхати, так? Там працюють вручну. Ну, вручну є своя специфіка, це якби люди, да, людський фактор. Було задіяно, ми кажемо, близько 100 чоловік на тротуарах, ну а потреба там 150.
Комунальники продовжуватимуть боротися з негодою цілодобово, аби гарантувати безпеку для водіїв та пішоходів. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.